Всім привіт! Вирішив зняти огляд на ось таку драбину від компанії Intertool. Модель це LT 0024, 4,5 метра, 4 сходинки по 4 секції. Ось так вона виглядає. Ну, а в інструкції написано, що дана драбина може витримувати вагу до 150 кг. Але на практиці, я думаю, якби моя вага була більше 100 кг, я в принципі розглядав би інші варіанти. До речі, якщо цей боковий профіль покрашений у вас в чорний колір, то це звичайний чорний метал, а самі щабелі вони зроблені з алюмінію. Якщо не покрашений, то звичайно він зроблений тоді з алюмінію. Ну, ось так крупним планом виглядає кріплення самих щабелів до профілю даної драбини. Ну, ось так виглядає сам розкладний механізм драбини трансформера. Боковий же профіль у нас тримається, як ви бачите, на ось таких трьох заклепках. Ну, ось в такому вигляді можна і використовувати як звичайну стрем'янку. Да, і до речі, отут вона зафіксована. Тобто зараз цей механізм зафіксований, щоб його розкласти, потрібно ось ці важелі зробити ось так. Ну а тоді, звичайно, її можна розкласти ось так увесь ріст. Така довжина її повністю буде становити 4,5 метри. Також можна використовувати тільки три секції, якщо вам, наприклад, 4 занадто високо.
Також її можна використовувати ось в такому вигляді ще, але залазити на ось цю секцію по інструкції не можна, ну і вам я не радив це робити. Ну і ось це останній варіант, як можна використовувати дану драбину. Сюди ставиться, можна додатково докупити рівну таку підлогу і працювати, наприклад, шпаклювати там стелю. До речі, її можна ще використовувати ось так, якщо вам не потрібна занадто висока драбина. Тобто, наприклад, там як до якоїсь лампочки дотягнутися чи ще щось. Ну, якщо вам понравилось дане відео, ставте пальці вверх, підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.